Дороги, медицина, кадрові рішення та зміни до програм. Ці та десятки інших питань прикарпатські депутати обговорювали на черговій сесії обласної ради. Загалом майже сорок рішень. Серед пріоритетних – підтримка військових і збільшення фінансування для їхніх потреб.
Засідання розпочали з депутатського звернення щодо захисту прав ветеранів та звільнених з полону військових. Посадовці закликали Верховну Раду ухвалити законопроєкт, який гарантуватиме лікування та реабілітацію захисників за державні кошти.
Належне відновлення здоров'я ветеранів та військовополонених, звільнених з полону, дозволить їм повноцінно інтегруватися у суспільне та соціальне життя країни. Внесення змін до законів України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні створить правову основу для реалізації цих прав.
Ще два питання, які розглянули обласні обранці, стосувалися посилення обороноздатності військових.
Зміни передбачають доповнення програми новими заходами, а саме придбання автомобілів, безпілотних літальних апаратів та засобів радіоелектронної боротьби. Також, крім того, пропонується збільшення обсягів фінансування програми, що дозволить забезпечити реалізацію зазначених заходів у дві тисячі двадцять шостому році та оперативно реагувати на потреби оборони області.
У зв'язку з поступленням від військових частин звернень до обласної військової адміністрації про допомогу фінансування пропонується внести зміни до програми, а саме збільшити фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році на двадцять мільйонів гривень.
Далі депутати розглянули бюджетні зміни.
Збільшення обсягу доходів загального фонду обласного бюджету на суму тридцять п'ять мільйонів шістсот сорок вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень та відповідно збільшення бюджетних призначень головним розпорядникам коштів обласного бюджету на суму тридцять п'ять мільйонів шістсот сорок вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень.
Проголосували посадовці на сесії і за ліквідацію Івано-Франківського облагролісу та обговорили ситуацію у важливих для регіону галузях – соціальному захисті постраждалих від Чорнобильської катастрофи та розвитку фахової передвищої освіти у сфері культури.
Головною метою освітньої діяльності коледжів є підготовка конкурентоспроможних фахівців для потреб регіону, які поєднують у собі професійні знання, ділові якості, здатність вирішувати проблеми галузі, високий рівень духовної та моральної культури, громадянської свідомості.
Нам потрібно сьогодні ставити питання і думати про перспективи і про майбутнє, в тому числі коледжу Івано-Франківського імені Дениса Січинського, оскільки кількість абітурієнтів скорочується, кількість вступників щороку зменшується, викладацький склад сьогодні дев'яносто сім осіб на сто сімдесят сім навчаючих студентів.
Техніка і інструменти, про що говориться і в звіті Романа Володимировича, акцентує увагу, також ну, надзвичайно застаріла і не відповідає реаліям сьогодення.
Не залишили поза увагою й медицину. У центрі обговорення стан онкологічної допомоги в області. Статистика, кажуть фахівці, викликає занепокоєння.
За останні п'ять років ми спостерігаємо, що кількість госпіталізованих хворих в стаціонар збільшилася на сорок два відсотки і обсяг амбулаторно-поліклінічної допомоги зріс на сорок відсотків. Також щорічно зростає кількість оперативних втручань, проведених у стаціонарі, і, зокрема, ми спостерігаємо за останніх дев'ять місяців, це понад чотири тисячі оперативних втручань.
Три заклади охорони здоров'я мають пакет по супроводу і за одного пацієнта отримують п'ятдесят п'ять тисяч від Національної служби здоров'я. То хотілося б, щоб ці заклади, які законтрактовані, виконували свої функції. А якщо є проблема з ліжковим фондом, то треба ці проблеми визнавати, бачити їх і шукати шляхи вирішення.
Говорили місцеві депутати й про стан автошляхів. Через відсутність державного фінансування постало питання пошуку додаткових коштів на їх утримання та підготовку до зими. Далі земельні відносини. Зокрема, обранці погодили великій туристично-інвестиційній компанії прокладання електролінії через територію двох комунальних підприємств.
Даним проектом рішення обласної ради передбачено: це перше, погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту. Код сервітуту нуль сім нуль три, безстроковий, право прокладання та експлуатації ліній електропередач, електронних комунікаційних мереж.
Завершили засідання кадровими рішеннями. Депутати повторно призначили Галину Беднарчик директоркою краєзнавчого музею, а Романа Зуб'яка – ректором обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Водночас двоє обранців – Сергій Саєв та Микола Дроняк – достроково склали депутатські повноваження.